Давайте ще попрактикуємось обрізати на ось такому кущику. По ідеї завжди починається знизу. Ну тут в мене, бачите, нема загущеності, є тільки ось такі молоді прирости, які вже вони лягають вниз, тобто вони догори рости не будуть. Що в нас на горі? Є такі гарні молоді прирости, їх потрібно буде залишати. І тут потрібно буде почистити, тому що на деяких кущиках, на деяких гілочках, бачите, була ягідка. І теж ми маємо тут такі гарні прирости. Почнемо знизу. Ці можна не вирізати попри низ, я їх виріжу ось таким чином. Такі молоді прирости я стараюсь забирати протягом року, якщо мені не потрібне заміщення, щоб вони не забирали зайву вологу. В цьому місці, так, тут можна, в принципі, один забрати, тому що їх тут є багато. Так, ці гілочки ми вже залишимо. І на цій гілочці потрібно зробити порядок. Так, тут була ягода, тут також ми цю гілку переведемо на молоду. Таким чином відступаємо 2 см і її ми забрали. Так, дивимось далі. Тут була в нас ягода, така гілочка. Тут теж у нас була ягода, ще навіть одна лишилася. Теж ми це повністю заберемо. Ось таке все кучеряве, де багато дрібних гілочок, ще плюс, якщо на них були ягідки, забирається. Так, візьму телефон в іншу руку. Це також ми заберемо. Так полегенько забирати і потім будете бачити собі загальну картину. Зразу не забирати великими, а забирати спочатку дрібніші, щоб потім було видно, тому що багато листя, густо. Ось так. Трошки незручно і знімати, і стригти, але вже як є. Так, тут, в принципі, можна ось таким, ось так забрати.
Все. Ось такий у нас получився оновлений кущик. От скільки ми з нього забрали гілочок. Це досить молодий кущ. Ми залишили саме кращі гілки. Тут на таких гілках буде дуже гарна ягода. Чим грубша гілка, тим краще буде на ній ягода в наступному році. І такий у нас вже получився кущ. Бачите, він буде і краще провітрюватись, тому що був густий з середини, знизу ми все лишнє забрали. І все. Кущ вже у нас такий, як повинен бути.